Сьогодні в програмі «Час інтерв'ю» спілкуємося із радником президента Ганною Герман. Вітаємо вас.
Відразу скажу, що я у відпустці, тому що я зараз очолюю прес-центр партії регіонів. Тому я зараз буду говорити з вами як особа неофіційна, просто як людина.
Тоді, якщо ви вже згадали партію регіонів і що ви очолюєте прес-центр, напевно, ви теж моніторите всі ці речі, які можна викласти вже в такий блокбастер своєрідних порушень. Але почнемо від формального моменту. Останній звіт, звіт О Б С Є вказує, що на наших виборах найбільше адмінресурсом і порушенням зловживає партія регіонів.
Я вам скажу таку річ, що демократія – то дуже складна наука. І Україна мусить ту науку перейти. Україна мусить навчитися перемагати на чесних виборах. Ми маємо такий добрий приклад. Перемога в дві тисячі десятому році на президентських виборах, які були визнані чесними і відкритими і прозорими усім світом. І я думаю, цей приклад треба усім нам на кожному нашому робочому місці, і мені, і вам, і кожній людині, яка і працює для виборів, і просто живе. Треба просто собі сказати: я не буду порушувати, тому що Україна не має іншої дороги. Якщо Україна не зможе йти чесною дорогою, значить вона потрапить в прірву. Мусить прийти день, коли ми собі скажемо, як писав Шевченко, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. І цьому треба вчитися. Порушення є і з того боку, і з іншого боку. Де їх більше, це треба доказувати, все це треба перевіряти, доводити в судах, і треба робити з цього висновки. Але я вам скажу одне. Той, хто маніпулює, той, хто обманює людей, той обов'язково програє. Якщо не сьогодні, то завтра. Нема іншої дороги вперед в добру перспективу для України, аніж дорога чесна і правдива.
Дуже багато висуванців на мажоритарних округах перетворили ці <clears throat> вибори в округах на такі локальні громадянські війни. І багато з них, які йдуть при підтримці партії регіонів, просто стидаються навіть подати інформацію виборцю, що вони є діючими депутатами партії регіонів, або що вони йдуть при підтримці партії. Для чого такі кандидати майбутні фракції партії регіонів? Чому партія не відмежовується від таких?
Люди, треба довіряти людям і довіряти виборцям. Люди прекрасно знають, хто і хто. Люди дивляться різне. Дивляться, наприклад, сюжети, які ми вчора бачили, наприклад, по телебаченню, як одному з представників БЮТу там дають валізку з грошима. Люди бачать, як хтось зловживає там чи від партії регіонів, чи від, від комуністів, чи від інших партій. Люди розберуться, люди зроблять свій вибір. І повірте мені, треба просто довіряти українському народу, який прекрасно бачить, хто і хто. І він зробить правильний вибір.
Ви публічний політик з дві тисячі четвертого року, у вас є політична історія для виборця. А яка політична історія може бути у донедавна ще бізнесмена і мешканця Австрійської республіки, який син прем'єр-міністра і лідера партії з'являється в своєму окрузі, і там з його громадським фондом з'являється і близько сотні мільйонів гривень із бюджету. В таких випадках люди розберуться?
Знаєте, кожна людина має своїх дітей, і ви в тім числі, і свої клопоти з ними. І давайте думати кожен про своїх дітей. І не судити чужих дітей. Бо е, на те, щоб чуж... судити чужих дітей, є вищий суд. Він обов'язково прийде на кожного.
Але тут ж немає жодного осуду чужих дітей, ходить про бюджетні кошти, які раптом йдуть на один з округів. Аналогічний випадок з депутатом фракції регіонів Лук'яновим. На його округ в Харцизьк теж з'являється раптом в кінці фінансового року сімдесят мільйонів.
Романе, е, на те, щоби довести те, що ви кажете, існують суди. Треба подавати в суди, дивитися, хто дійсно зловживав, хто не зловживав. Але кожен карбованець, кожна гривня, яка пішла десь на користь людям, на те, щоб побудували якісь дороги чи якісь нові робочі місця е, зробили і так далі, вони не пропадуть. Це все для людей буде. Чи люди виберуть того, хто зловживає, це ще велике питання.
А вам буде комфортно, як народному депутату, сидіти у фракції з людьми, які нечесно стали депутатами на мажоритарних округах?
Е, я би не судила на вашому місці людей так відразу всіх. Ми всі не святі. Я не, я можу судити людину лише тоді, коли я буду бачити, що суд сказав, так, це були порушення. Тоді я можу казати, що хтось там нечесно прийшов чи чесно. Я далека від того, як правозахисник, як людина, яка шанує права для всіх людей, а не лише для окремих.
То я вважаю, що судити людину без суду, звинувачувати її без вироку – це порушення демократичних принципів. І вам, як колезі, я просто не раджу цього робити, тому що це не демократичні підходи.
Я маю конкретні приклади, ну, от, щодо кандидата Рижука, губернатора Житомирщини, де суд встановив про те, що він порушив закон про вибори, зокрема у своїй зовнішній рекламі.
Я думаю, якщо суд це встановив, то той, до кого суд встановив це, буде змушений відповісти згідно з рішенням суду. В Україні, в Україні, в Україні всі повинні бути чисті перед, рівні перед законом.
Так от я про таких запитував, чи вам з ними буде зручно?
Мені, знаєте, я бувала в різних ситуаціях. Зручно тобі тоді, коли ти можеш сам чесно поступати. Треба, щоб кожен поступав чесно, щоб кожен починав з себе.
Щоб завершити от, з, з темою виборів і порушення, дивовижно виглядало в один день два повідомлення від прем'єр-міністра Азарова про те, що місія О Б С Є жодних, не зафіксувала жодних порушень на цих виборах, і сам другий звіт О Б С Є, який вказував на ці порушення.
Я думаю, що, знаєте, кожна людина хоче бачити краще. І Микола Янович теж сподівається на краще. Може, він ще не має всієї інформації, може, на той момент ще не мав всієї інформації. Але я переконана, що він з нею познайомиться. Я переконана, що ми почуємо всіх спостерігачів. Ми почуємо всі зауваження, ми почуємо всі висновки, і ми обов'язково зробимо з них правильний висновок для держави. Ми обов'язково пройдемо цей урок, цю школу демократії, бо, я вам повторю, нема іншої дороги для України. Є тільки чесна дорога. Нечесна дорога повалить Україну в прірву і знищить нашу незалежність.
А чому прості рядові депутати від партії регіонів не чують голосу почесного голови партії регіонів? Адже президент закликав не порушувати закон, щоб вибори були чесними.
Це дуже загальне питання. Я не розумію, про що ви говорите. Я думаю, що...
Про численні порушення, які дозволяють на мажоритарних округах собі.
Я ж вам кажу, що кожне порушення, якщо таке буде, треба обов'язково перевірити, подати до суду. Суд повинен зробити, дати свій вирок, дати свій висновок, і ми всі повинні всім суспільством дати цьому оцінку і зробити висновки. І ці висновки обов'язково будуть зроблені. Я переконана в цьому, тому що ми, партія влади, найбільше зацікавлені в тому, щоб ці вибори були чесними і прозорими, і щоб їх визнав світ. Тому що ми не хочемо конфліктів в нашій країні. Зараз і так дуже тяжко. Кругом криза, кругом ви бачите, що діється в країнах, які нас оточують. Нам потрібна стабільність, спокій для того, щоб продовжувати розвиток. Кожен конфлікт в Україні Він сповільнює темпи розвитку, а ми в цьому не зацікавлені. Тому ми хочемо чесних виборів, і ми будемо робити все для того, щоб такі вибори сталися. І я сподіваюся, що ви, як преса, нам в тому теж будете допомагати. Ви будете давати сигнали, а ми будемо на кожен з цих сигналів реагувати.
І декілька вже віце-прем'єрів теж підтверджують, що чекає серйозна ротація влади, серйозні зміни у виконавчій владі, в Кабінеті міністрів. Серед претендентів, ну, зокрема, наприклад, на міністра освіти, називають ваше прізвище.
Моє прізвище так багато і часто всюди називають, що я вам скажу іншу річ. Найважливіше для людини – це навчитися жити так, як Бог приказує. І тоді на це тобі вистачає будь-яких повноважень. Де би ти не був, чи ти маєш посаду, чи не маєш, тобі завжди буде вистачати повноважень для того, щоб нікого не скривдити, щоб добиватися справедливості для всіх, а не лише для декі, для декотрих людей, щоб помагати тому, хто до тебе звертається, щоб відстоювати Україну і українське. Для цього не потрібно посад. Тому я до цього з великою іронією всього ставлюся.
А якщо без іронії, все одно вам доведеться робити вибір. Ви е, можете стати народним депутатом, можете залишитися радником президента, ну або піти у виконавчу владу. Ваш вибір ви можете вже озвучити сьогодні?
Колись Борис Ґудзяк сказав мені, коли він ще тільки приїхав в Україну, це було в дев'яностих роках, я брала в нього тоді інтерв'ю, так як тепер ви в мене, і він сказав мені, що я роблю вибір кожну хвилину свого життя. І я абсолютно не певний, який я вибір зроблю завтра. Тому давайте доживемо. І, як кажуть в Україні, не кажи гоп, поки ти ще не перескочив.
Отже, ви ще не зробили персональний вибір.
Я вибір роблю кожну хвилину свого життя і завжди надіюся, що цей вибір буде таким, щоб нікого в житті не скривдити.
В, на цій виборчій кампанії, напевно, найрізкішими опонентами партії регіонів виступають комуністи. Такої критики ми не чуємо сумарно від всієї опозиції. Чи це означає, що в нас будуть серйозні зміни і на митниці? Чи це означає, що комуністи не будуть формувати вже більшість разом з вашою фракцією і, отже, не будуть у виконавчій владі?
Знаєте, комуністи – це не герої мого роману. Але серед пересічних комуністів, яких багато живе, колишніх комуністів, яких багато живе в нашій країні, дуже багато порядних людей і гарних людей. Я не хотіла би їх образити якоюсь такою, знаєте, загальною критикою їх всіх.
Бо порядних людей багато і в владі, і в опозиції, їх треба просто бачити, і серед комуністів в тому числі. Але є негідники і там, і сям, і там. Давайте, знаєте, давайте шукати тих кращих. А негідників буде кому шукати, їх завжди є кому знайти і покарати.
Але я вас не запитую про всіх комуністів, я вас запитую вас про конкретних комуністів, які отримують мандат народного депутата.
Без нас з вами.
От саме з ними.
Ми з вами говорили ще, не кажи гоп, поки не перескочи. Подивимося, хто отримає той мандат взагалі до, до цього парламенту. Подивимося, яка буде більшість сформована. Подивимося, з ким можна буде сформувати ту більшість. І, а тоді будемо робити висновки і оцінки.
А от інтрига останніх тижнів кампанії якраз і полягала, з ким буде в союзниках партії регіонів. За необережними висловлюваннями деяких представників партії «Удар» пішла ціла дискусія. Партія «Удар» буде в союзі з партією регіонів, не буде, були коментарі з різних сторін. Ви як вважаєте?
Ми з вами говоримо про демократію, а демократія – це і велика відповідальність за того, кого ти береш у партнери, коли ти йдеш до влади, і коли ти не тільки ту владу здобуваєш, а її пізніше реалізовуєш. Єдине, що я вам скажу, що ми не зможемо взяти собі в партнери тих, хто е, порушує права людини, тих, хто зневажає якісь е, національні меншини, тих, хто зневажає людину за її віросповіданням, чи за її мовою, чи за її кольором шкіри, тих, хто не визнає демократичних принципів і засад світових, тих ми ніколи не візьмемо в партнери.
Оцей склад парламенту не розглядав те, що було анонсовано президентом України, зокрема, наробки робочої групи по вдосконаленню закону Ківалова-Колесніченка. Коли будуть внесені вони від президента, ваш прогноз, і чи це буде вже новий парламент розглядати?
Ну, очевидно, що це вже буде новий парламент, бо ви ж бачите, кілька днів залишилося до виборів, і я маю надію, що це, ці поправки до закону про засади державної мовної політики будуть внесені, вони змінять ідеологію цього закону. Я сподіваюся, що слова президента про те, що цей день, коли за поправки до цього закону будуть голосувати більшість народних депутатів парламенту, стане днем єднання усього українського суспільства.
А коли це може бути?
Я хочу вірити у ці слова. Я думаю, що це станеться в новому скликанні. В крайньому разі, якщо я знайдуся в парламенті, то я буду робити все, для того, щоб ці поправки були внесені і проголосовані в українському парламенті. Я захищала, захищаю і завжди буду захищати українську мову, українську культуру, українську ідею і українську незалежну державу.
Чи вам, як раднику президента, відомо, це буде зроблено до кінця року, в грудні, от коли вже буде працювати парламент?
Спочатку треба, щоб вибори були визнані. Спочатку їх треба провести чесно і прозоро. Тоді треба домогтися, щоб вони були визнані. Тоді треба ввійти в парламент, взяти присягу, сформувати більшість. А тоді говорити про те, про що говорити.
Багато е, представників виконавчої вертикалі влади сьогоднішньої, так, в, мають достатньо підозр у вчиненні корупційних діянь після зміни уряду. Чи це означає, що ці люди можуть потрапити до суду?
Знаєте, що таке підозри? Я кажу, коли відкриєш інтернет, знову ж таки на, на, на власному прикладі, і починаєш читати про себе, то ти думаєш, що, боже мій, який жах. Це все те, що називає, ви називаєте підозри, а я називаю це чорними технологіями.
Ні, ні, я запитував про це.
Я далека від того, ніколи я не буду звинувачувати людину без суду і слідства.
Я про вісник державних закупівель, наприклад.
Ніколи я собі цього не дозволю.
Пані Ганно, це не ваше звинувачення, не моє.
Лише суд.
Я говорю, чи прокуратура, ссилаючись на абсолютно е, бюджетні джерела, такі як КРУ, як вісник фінан... е, державних закупівель і так далі, може притягнути сьогоднішніх представників виконавчої влади в майбутньому до відповідальності.
Якщо будь-хто, чи він є представник влади, чи він є опозиція, порушує закон, він повинен бути притягнутий до відповідальності. І на це є ми з вами. Є вільна преса, будуть народні депутати, є просто громадськість. Я також, як і правозахисний комісар громадського руху міжнародного, маю і право, і повинна його використовувати для того, щоб добиватися справедливості для всіх. Не для окремих людей, а рівних прав і свобод для всіх громадян України. І ми будемо з вами цього, це робити. Це непростий шлях, кожен це розуміє. Це та сама школа демократії, з якої ми починали нашу сьогоднішню розмову.
Ну, на завершення, якщо можете е, е, розказати, підтвердити або зробити свій прогноз. Е, якщо прем'єр-міністром вже не буде Микола Азаров, то хто очолюватиме партію?
Святе місце порожнє не буває.
Я дякую за розмову. Нагадаю нашим глядачам, сьогодні ми в програмі «Час інтерв'ю» спілкувалися із радником президента Ганною Герман. Дякую вам.
Дякую вам.